В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян і я вас вітаю. «Газпром» перекрив газ Україні. Про це повідомив голова НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв на засіданні Кабінету міністрів.
Сьогодні зранку о десятій «Газпром» зменшив подачу газу на кордоні з Україною. Фактично зараз подаються тільки ті обсяги газу, які «Газпром» транзитує через українську ге те ес до країн Європи. Тобто ми надаємо ці послуги, він надає нам газ для транзиту. Хотів би сказати, що це вже третя така ситуація. Я чудово пам'ятаю дві попередні ситуації, які були дуже схожі на цю. Повністю погоджуюсь з тим, що було сказано до цього, що, на нашу думку, позиція російської сторони була заздалегідь налаштована на створення подібної кризи. Зараз червень, зараз споживання газу в Україні набагато менше. І зараз в нас є можливість вирішити питання як диверсифікації, так і домовитися з нашими російськими, ще нашими колегами про можливу нормальну ринкову та прозору ціну.
Нагадаємо, сьогодні ВАТ «Газпром» звернулося в Стокгольмський міжнародний арбітраж з позовом до «Нафтогаз України» про стягнення заборгованості в розмірі чотирьох з половиною мільярдів доларів. У свою чергу українська компанія подала зустрічний позов, вимагаючи стягнути з «Газпрому» переплату за газ, яку російський монополіст поставляв «Нафтогазу» з дві тисячі десятого року. Як відомо, тристоронні переговори з врегулювання газової суперечки, що проходили напередодні в Києві, закінчилися безрезультатно. В свою чергу прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив профільним міністерствам підготувати законопроект про надзвичайний стан в енергетичному секторі. Він також зажадав від керівництва Національної комісії з регулювання електроенергетики невідкладно встановити економічно обґрунтовані тарифи за транспортування російського природного газу територією України.
Міністерство палива і енергетики і Міністерство юстиції України. Я прошу підготувати проект закону про надзвичайний стан в енергетичному секторі. Ми повинні готуватись до самих складних часів, і ми повинні до них бути готові.
Також Арсеній Яценюк заявив, що Російська Федерація відхилила газовий компроміс з політичних мотивів. За його словами, попри безрезультативність переговорів, Україна все ж має високі перспективи в Стокгольмському арбітражі, куди подала позов щодо встановлення ринкової ціни на газ та повернення шести мільярдів доларів переплати за паливо у дві тисячі десятому році. Голова уряду зазначив, що Україна роз'яснюватиме свою позицію в обстоюванні інтересів в енергетичній сфері в країнах Європейського Союзу. Президент України Петро Порошенко затвердив персональний склад Ради національної безпеки і оборони. Відповідний наказ оприлюднено на сайті голови держави. Згідно з документом, головою ер ен бе о є Петро Порошенко, а секретарем Андрій Парубій. До складу ер ен бе о також увійшли прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, перший віце-прем'єр Віталій Ярема, голова ес бе у Валентин Наливайченко, голова служби зовнішньої розвідки Віктор Гвоздь, міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, виконувач обов'язків міністра закордонних справ Андрій Дещиця, виконуючий обов'язки міністра оборони Михайло Коваль, міністр фінансів Олександр Шлапак, міністр юстиції Павло Петренко, голова адміністрації президента Борис Ложкін. В літаку, який вночі чотирнадцятого червня в Луганську збили терористи, знаходилися військові з різних регіонів України. Серед них один одесит. З сорока дев'яти осіб загиблих дев'ять члени екіпажу із Запорізької області, два десантника з Донецька, по одному з Херсона, Одеси, Харкова, Луганська, Кіровограда, Львова. Решта тридцять дві особи з Дніпропетровської області, повідомив голова Дніпропетровської облдержадміністрації. Як уточнив депутат Верховної Ради Анатолій Гриценко, серед загиблих є дев'ять членів екіпажу Мелітопольської авіаційно-транспортної бригади та сорок десантників з двадцять п'ятої окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади. А тим часом в нашому місті активісти Євромайдану розфарбували лавки біля Генерального консульства Росії в Одесі в кольори українського прапору і написали на них «Слава Україні! Героям слава!». Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці один з лідерів Одеського Євромайдану Марк Гордієнко. Акція пройшла чотирнадцятого червня на Гагарінському плато. чотирнадцятого червня близько двохсот людей влаштували пікет біля будівлі посольства Росії в Києві. Мітингувальники зібралися біля центрального входу в диппредставництво, закидали посольство яйцями та пляшками з зеленкою. Потім у хід пішли камені, які пікетувальники стали кидати у вікна посольства. Машини біля будівлі буквально розібрали на запчастини. Напад вже засудила світова спільнота, безпосередньо Є С та США закликає українську владу виконувати свої зобов'язання щодо безпеки дипломатичної місії.
Представники Одеського Євромайдану вирішили не відставати від своїх київських колег та розмістили заклик у соцмережах провести пікет біля Генерального консульства Росії в Одесі. На пропозицію відгукнулося не більше ста чоловік. Отож, спочатку на під'їзді до диппредставництва правоохоронців та журналістів було більше, аніж мітингувальників. Ті ж, хто таки прийшов на Гагарінське плато, підписали звернення до виконуючого обов'язки генконсула Валерія Шебеко із вимогою спустити прапор Російської Федерації на будівлі.
Мы требуем, чтобы был снят флаг Российской Федерации, потому что в нашем понимании это знак оккупанта в данном случае, причем агрессивного оккупанта. Вот. И что э, уважаемый консул, э, как дипломатический представитель своего президента, имеет э, полномочия, да, и он в компетенции повлиять на своего президента, обратиться к нему с тем, что мы требуем остановить агрессию в нашей стране и кровопролитие на Востоке.
Мітингувальники заявили про намір покласти біля стін консульства траурні вінки. Також на акцію принесли шини, але учасники заявили, що підпалювати їх не будуть. З імпровізованої сцени активістів закликали не чіпати будівлю і не псувати майно.
Я вас закликаю не чіпати це, це, цю будівлю, не чіпати майно. Але ми повинні висловити свою, свою зневагу, своє презирство до тих людей, які працюють в цьому консульстві. Чому я так говорю? До сих пір ці люди під виглядом дипломатичних працівників фактично ведуть підривну роботу проти нашої держави.
Щоправда, заклики підтримали не всі мітингувальники. Серед присутніх були люди із закритими обличчями, незважаючи на міліцейську заборону. Деякі з найбільш радикально налаштованих намагалися прорватися до консульства. Однак між активістами і будівлею вишикувалися кілька рядів міліцейського оточення, а також бійці спецбатальйону «Одеса». Між ними та активістами виникла сутичка, в результаті якої активістів відтиснили. Ольга Міщук, Олексій Філіпов. Факти.
А ще на вихідних активісти Одеського Євромайдану вшанували пам'ять своїх товаришів, які загинули під час сутичок другого травня. Згадали присутні і про загиблих військових, чий літак був збитий луганськими сепаратистами. Про це більш детально.
Споминаючи їх, призвемо Отця Небесного, щоб Він прийняв душі їх у Царство Небесне.
Близько трьох сотень одеситів, серед яких, зокрема, активісти Євромайдану та представники правого сектору, зібралися біля пам'ятника Дюку із національними прапорами, аби вшанувати пам'ять своїх товаришів, які загинули під час масових сутичок другого травня.
Сегодня мы хотим почтить память погибших второго мая. В связи с этим вообще мы собираемся здесь каждый, каждый день в шесть часов. А сегодня мы собрались именно по случаю. Сегодня траурный день, сорок дней с небольшим.
Водночас люди згадали про військових, які загинули чотирнадцятого червня біля Луганського аеропорту. Тамтешні сепаратисти знищили військовий літак Іл сімдесят шість. В ньому на той момент знаходилося сорок дев'ять людей. сорок військових і дев'ять членів екіпажу.
Сколько можно, чтобы умирали наши молодые ребята, чтобы мамы плакали? Сколько, сколько можно продолжаться этому? И я считаю, надо все-таки президенту Порошенко э, более конкретно Жестче подходить к этому вопросу.
Під час заходу всі бажаючі мали змогу висловитися в режимі вільного мікрофону. Одні активісти згадували загиблих, а деякі читали для присутніх вірші. Сергій Козачинський, «Факти».
З першого липня секретаріат Кабінету міністрів почне листуватися із своїми міністерствами та центральними органами влади електронною поштою. Таким чином, уряд почне втілювати у життя ініціативу «Відкритий уряд». Нагадаємо, Україна однією з перших підтвердила свою зацікавленість у її реалізації. Це сталося у дві тисячі одинадцятому році. Втім, майже нічого не було зроблено. Як з цим впорається нове керівництво країною, обговорювали на круглому столі.
І урядовці, і бізнесмени, і громадські організації за відкритість влади та підзвітність народу. За втілення прозорості у діях Кабміну відповідає міністр уряду Остап Семерак. Каже, перший крок вже зробили. Парламент ухвалив такі законопроекти, за якими суттєво посилилась відповідальність за корупційні дії, стали прозорішими державні закупівлі, розпродаж держмайна, а біржові торги стали електронними. Крім того, скоротилися дозвільні документи на п'ятдесят вісім пунктів із ста сорока трьох. З першого липня обіцяють листуватися в межах державних структур лише електронною поштою. Втім, не всі громадяни готові відмовитися від паперових носіїв, а це дуже важливо для впровадження електронного урядування.
Це як один з перших кроків до запровадження принципів електронного врядування. І повинен вам сказати, що досвід, який ми маємо, він є цікавий тим, що говорить про те, що люди не зовсім готові на ділі переходити на спілкування, яке виключає паперову складову, але потихеньку ми йдемо в цьому шляху, і я, я переконаний, що ми виконаємо це завдання в секретаріаті.
Боротьба з корупцією, реальний доступ до публічної інформації, прозорість роботі чиновників, електронне урядування та громадський контроль за використанням бюджетних коштів. Ці вимоги ще узимку озвучив Майдан. Ці гасла перетворилися у план дій щодо відкритості уряду.
It is so important that this action plan doesn't stay in a shelf, but it becomes as an instrument, as a tool, and a guideline for each of us in everyday life.
Дуже важливо, щоб цей план не був просто розроблений і покладений на полицю. Для того, щоб він став реальним інструментом, який буде змінювати життя, я закликаю вас бути сміливими, активними та відкритими.
Електронне урядування – один із важливих пунктів роботи чиновників усіх рангів. За взірець візьмуть так звані відкриті офіси, які успішно працюють у Вінниці, Львові та інших містах. Впровадженням новітніх методів роботи з громадянами щойно створена спеціальна державна агенція.
Одеські МНСники досить оперативно спрацювали, ліквідувавши пожежу у центрі міста. Так, чотирнадцятого червня до служби порятунку сто один міста Одеса надійшло повідомлення про те, що по вулиці Буніна, тридцять п'ять виникло загоряння стелі приміщення кафе «Оліо Піца». По прибуттю рятувальники ліквідували загоряння на площі п'ять квадратних метрів. Причина пожежі встановлюється, загиблих та постраждалих немає.
По прибытию первых подразделений было установлено, что возгорание произошло вокруг системы вентиляции. Была угроза распространения на вышестоящие этажи. Площадь пожара составила пять метров квадратных. Пожарно-спасательные подразделения работали в средствах защиты органов дыхания и зрения. Был подан один огнетушащий сре- э, ствол, э, производилась эвакуация жильцов дома. Сложность тушения пожара заключалась в том, что пожар быстро распространялся по деревянным конструкциям перекрытия между первым и вторыми этажами.
В Одесі спецпризначенці затримали жорстокого вбивцю на місці злочину. Від рук зловмисника постраждала найдорожча для багатьох людина – рідна мати. Лише завдяки оперативному реагуванню співробітників спеціального батальйону міліції на повідомлення підозрюваного у вбивстві затримали на місці скоєння злочину.
Близько першої години ночі на контрольно-пропускний пункт спеціального батальйону міліції панічно забігла налякана жінка з шестирічною дівчинкою на руках і повідомила, що ледь не стала жертвою нападу свого співмешканця, який саме у цю мить лупцює свою матір. Події відбувались у квартирі будинку, розташованому через дорогу навпроти від бази правоохоронців.
Он когда, вот она сидела здесь, а я возле нее. Он ей как дал вот сюда висок с кулака, что отлетело у меня аж в плечо.
Мгм. Мгм.
И она только туда. И он ее там уже забивал.
Куда он? Сюда?
Да, вот между этим креслом.
Это вы замывали уже или нет?
Да, я замывала лично. Ребенок здесь сидел, забился, он ее бил, он не видел ребенка. А потом увидел ребенка, он ее хватает за волосы, малую мою, и так как щенка, туда его. И меня вот так берет за волосы.
Троє бійців спецпідрозділу на чолі із заступником командира батальйону негайно направились з жінкою до вказаного помешкання, залишивши її налякану доньку під опікою чергового по підрозділу. Відкривши двері квартири, правоохоронці побачили посеред кімнати напівоголеного чоловіка, який на їх появу особливо не відреагував. Оглянувши квартиру у ванній кімнаті, виявили тіло літньої жінки, на жаль, вже без ознак життя. Далі вже діяли за інструкцією, затримали підозрюваного, викликали слідчо-оперативну групу райвідділу міліції.
Женщина пояснила то, что ее сожитель избивал э, свою мать, забивал до смерти. И она вы- выскочила из дому и прибежала к нам в спецподразделение, обратилась к нам. Мы быстро отреагировали, пришли на место, э, зашли в квартиру, убедились, что мужчина стоял полуголый, он не сопротивлялся. Заглянули в ванную, там женщина лежала уже без признаков жизни. После этого мы задержали данного человека.
И вызвали группу.
Як встановили судово-медичні експерти, потерпіла п'ятдесятидев'ятирічна власниця квартири не витримала завданих її сином чисельних тілесних ушкоджень, від яких померла. Збудником агресії сорокарічного чоловіка стала, ймовірно за все, неконтрольована доза вжитого алкоголю. Між ним та матір'ю виник конфлікт. У ході сварки зловмисник завдав потерпілій численні удари руками, ногами та рукояткою від швабри. Побої прийшлися нещасній саме в область голови й тулуба, тому й стали для неї фатальними. До речі, сам підозрюваний так і не зміг пояснити на місці слідчим причину свого такого вчинку. Повторював лише, що матір зламала його життя.
Что произошло?
Не знаю. Не помню.
А ты что, употреблял?
Да.
Все употреблял, да?
Да, и водку, и пиво, и пиво, и водку.
Наразі, за даним фактом, розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статтею сто п'ятнадцятою «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Відповідальність за цією статтею – позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Остаточний термін покарання визначить суд, куди буде передано матеріали справи після завершення розслідування.
Через події в Україні наша країна опинилася в списку найменш рекомендованих для проведення відпустки держав світу. У глобальному рейтингу Україна розташувалася на шістдесят п'ятій позиції серед шістдесяти дев'яти країн. Такі дані світу Global Tourism Monitor дві тисячі чотирнадцять підготовлено британською консалтинговою компанією. Інформацію для аналізу послужив проведений в першому кварталі дві тисячі чотирнадцятого опитування двадцяти трьох тисяч туристів з двадцяти шести країн світу. Значення українського індексу склало сім пунктів, що дозволило нашій країні розташуватися в рейтингу між Індією тринадцять і Малайзією шість. Це свідчить про те, що частка відпочиваючих в Україні іноземців, які залишаються задоволені відпусткою, всього на сім пунктів більше частини туристів, які не отримали позитивних емоцій. Тарас Шевченко «Ідентифікація» – це повнометражний документальний фільм про міфологізацію образа Великого Кобзаря в народній уяві різних часів та серед різних суспільних груп в сьогоденні. Далі детальніше.
Образ Шевченка в рушниках серед ікон у селянській хаті і обвітрені обдерті білборди з деклараційним «Кобзар єднає Україну» – це різні Шевченки. Буденне та епічне, суєта сувенірного ринку і музейна тиша, невігластво і мудрість, на протиставленні на конфлікті фактур. Такі ритми фільму Тарас Шевченко «Ідентифікація». Множинність популярного Шевченка, набираючи сили, викликає інстинктивне бажання очистити метафізичний шевченківський простір і спробувати відчути його справжнього – основна ідея фільму.
Ця реальність українська, але така розмаїта і така неоднорідна. І це Донбас, і Закарпаття, це Бесарабія, Чор- Чорнобильська зона, це Черкащина.
Про Австрію і Сполучені Штати можна говорити трошки згодом, але коли ти потрапляєш в абсолютно різні полюси українського світу, української географії, ти розумієш, що Шевченко насправді об'єднує Україну, і це справді живий дух.
Сюжет фільму об'єднується невізуалізованого постаттю подорожнього з малюнків Кобзаря, яка тим самим ототожнюється з образом самого Шевченка. Перед незримим подорожнім, котрий опиняється в різних обставинах, збираючи по всій Україні точки зору з вуст простого народу та в інших землях, думки вчених та науковців вимальовується образ Шевченка, якого ми не розгледіли поміж ідеологічних, історичних та політичних нашарувань. Отже, прем'єра фільму в Одесі відбудеться двадцять третього червня о сімнадцятій годині в кінозалі Одеської кіностудії імені Довженка. І якщо ви бажаєте поринути у світ невідомого нині Шевченка, не пропустіть.
Щодо спортивних новин, семиразовий чемпіон світу з автоперегонів у класі машин «Формула один» Міхаель Шумахер вийшов з коми і може бути переведений з лікарні в Греноблі в інший медичний заклад. Нагадаємо, десятого червня газета «Білд» повідомила, що німецький автогонщик Міхаель Шумахер після падіння на гірськолижному схилі у французьких Альпах в кінці минулого року, як і раніше, перебуває у фазі виведення зі стану штучної коми. Це були новини «Факти». Я бажаю вам тільки приємних і добрих новин. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.